Друзі, ну як ви розумієте, я не, не думав сьогодні включатися, тому що погода гівно повне, вітер, сніг летить, нічого не чути. Не вспів відійти від е, хреста, який знайшов там. Затим е, потім був трошки смур- шмурдяк, і ще була така ось знахідочка. Це е, від це ваги, частина е, для зважування е, цього різних ювелірних виробів. Але тільки що прозвучав сигнал сорок з чимось там. Вивалився кругляш, глибоко був. Ви тільки подивіться. Ви подивіться цей розмір. Я щас, я ще не спів дійти від предыдущого сигналу. О, я знаю, що це. Це кришечка від вагів. Ті, ті, що я вам тільки що показував. О, вона. А, ні, фу, я думав, зламав. Вона працює ще, дивіться. Обалдеть! Я думав, це якась медаль чи щось типу такого, що тут штани напісяв трошки від радості. Це кришка від вагів, які оце де складалися оці кругленькі такі штучки. Це австро-угорське. Отака от знахідочка. Чудово.